Доброго дня.
Вітаю, привіт.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я вам дякую, що ви не знехтували моїм запрошенням.
Ну, про що може бути мова? Звичайно. Очевидно, що я коли отримала від тебе таке запрошення, це стопроцентово було однозначна відповідь, що я дуже хочу з тобою поспілкуватися, тому що мені навзаєм теж дуже цікаво з тобою поспілкуватися.
А чому ви от погодились дати мені інтерв'ю?
Я тобі скажу так, що насправді в мене в друзях у Фейсбуці є, власне, народні депутати, в яких ти вже записував інтерв'ю. І це, зокрема, пан Микола Княжицький, також народний депутат Ярослав Юрчишин. І я бачила вже в них на сторінках, власне, що ти записав інтерв'ю, і мене дуже зацікавило, власне, такий формат, тому що очевидно, що там велика кількість нардепів, політиків дає величезну кількість інтерв'ю. А це дуже відрізнялося, знаєш, із загального такого загалу їхніх, власне, відеоінтерв'ю і комунікації з журналістами. По-перше, формат дуже такий простий, доступний, зрозумілий. Ну і, звичайно, власне, те, що це робить юнак, те, що це робить хлопець, такий молодий, такий юний, як ти, однозначно, що це дуже, дуже стало для мене цікавим. І потім випадково я забула вже за це, тобто десь пройшов тиждень, і тут я бачу, ти мені пишеш, кажеш, можна, будь ласка, з вами записати інтерв'ю. Ну, приємно насправді було.
А от уявімо, перед вами сидить незнайома людина. Вона вас питає, хто ви? Як би ви відповіли на це питання?
Ти знаєш, мені здається, варто все ж таки розмежовувати, що це може, хто це може бути за людина, яка це людина. Якщо це іноземець, це один текст, це одна комунікація і це <laughs> зовсім один інший діалог. Якщо це українець, теж інше представлення. Якщо ми говоримо, що переді мною би сидів іноземець, перша фраза, яку можна сказати, я українка, і мені здається, що зараз це надпредставлення, власне, яке може пролунати, тому що хоробрість і звитяга, і сила, якою зараз українці славляться у всьому світі, завдяки нашим воїнам, завдяки нашим волонтерам. Ну, слухай, достатньо сказати просто одного слова «я українка». Якщо ми говоримо, що переді мною би сидів українець, то я би, мабуть, представила, що Я юристка, я виконавча директорка аналітичного центру, який останні 7 років працює над тим, аби робити законодавство на національному рівні, на місцевому рівні більш прозорим, більш людиноорієнтованим, якщо так можна сказати, і з меншою кількістю корупційних ризиків. Мабуть, звучить трішки складно, але, мабуть, би представилась так.
От я багатьох людей вже запитав, як вони думають, а що таке Інститут законодавчих ідей? Більшість з них сказала, я не знаю. От. І ці люди дивляться моє інтерв'ю. Я б хотів вас попросити розказати про основні задачі Інституту законодавчих ідей.
Я тобі більше того скажу, оскільки в нас, власне, в назві є слово інститут, то велика кількість людей чомусь думає, що в нас можна там пройти навчання, до нас дуже приходять повідомлення.
Вступити.
Так, вступити. До речі, так і є. Насправді нас багато разів запитували, як можна до вас вступити на навчання. Чому інститут законодавчих ідей? Скорочено, власне, ІЗІ. І сама абревіатура, тобто назва нашого аналітичного центру, вона якось, можливо, навіть і демонструє, тобто основний посил, так, з яким ми би хотіли, аби, власне, розуміли нашу роботу, оскільки вона трішечки складна з позиції того, що ми кожного дня аналізуємо великі об'єми нормативно-правових документів, юридичного тексту, проектів законів, проектів рішень міських рад, проектів постанов Кабінету міністрів, робимо юридичну експертизу, даємо, власне, своє бачення стосовно покращення, стосовно врахування якихось рекомендацій від громадськості, власне, наших рекомендацій для органів державної влади, для парламенту, для Кабміну. Ми постійно комунікуємо про це з народними депутатами, з урядовими командами, з мерами міст. І тобто робота, вона, по суті, є досить така доволі складна, але з абревіатури ІЗІ ми хотіли би, от, власне, цей посил донести, що ми хочемо навчити, власне, і людей, які за нами спостерігають, і нормотворців, простими речами говорити про складне. З англійської мови, власне, ІЗІ перекладається як легкий, я впевнена, що ти це знаєш. Ось, і тому саме завдання наше таким, аби от таку складну нормопроектуальну роботу, законодавчу роботу, аби її пояснювати простими словами і простими словами доносити до громадськості, доносити для медіа, доносити для органів державної влади, стейкхолдерів, якраз наші оці застереження, які ми знаходимо в нормативно-правових актах або в в рішеннях органів державної влади. І друге, що би я сказала про наш аналітичний центр, ми зараз для себе поставили одним з основних завдань це надавати експертну аналітичну підтримку для влади центрального рівня, міського, місцевого рівня стосовно основних таких майбутніх викликів і рішень, які будуть стосуватися майбутньої відбудови України після війни, відновлення вже власне зруйнованої інфраструктури, відновлення великої кількості об'єктів, оскільки ми розуміємо, що це все супроводжується відповідною нормативкою, це все супроводжується відповідними рішеннями, і ми, власне, працюємо над тим, аби зробити майбутню відбудову прозорою із залученням громадськості, оскільки найбільший обсяг, власне, фінансової допомоги, яка надходитиме із-за кордону для майбутньої відбудови України, це буде якраз донорська допомога, це якраз буде допомога урядів інших країн, і для того, аби прозоро використовувалися ці кошти, то якраз наше спрямування основне із роботи, яку ми зараз із командою робимо і, власне, готуємо відповідні рекомендації для органів державної влади щодо прозорого використання, власне, коштів, які в майбутньому, це величезна кількість коштів, мова йде про мільярди доларів, мільярди євро, які заходитимуть на майбутню відбудову України. Також ми працюємо над конфіскацією, над механізмом, над моделлю юридичної конфіскації російських активів в Україні і по всьому світу, і теж величезній кількості аналітичних центрів за кордону, українським політикам, українським стейкхолдерам даємо свої рекомендації, як би ми бачили такий юридичний механізм найбільш дієвим для того, аби такі активи були конфісковані, активи, власне, олігархів російських, наближених до російської політичної верхівки людей по всьому світу. Це якщо коротко, ось так, <laughs> не дуже коротко.
От ви казали, що ви співпрацюєте і з урядом, і з політиками, і з міськими радами, районними радами, обласними державними адміністраціями, як я розумію. І от чи було у вас саме бажання піти, зануритись в цю політику?
Ми вже працюємо із другим складом парламенту, і ми працюємо уже з 2015 року. Я тобі хочу сказати, що насправді завжди теза про те, що потрібно займатися політикою, інакше вона займеться тобою, і це повинно стосуватися абсолютно усіх свідомих громадян, які хочуть впливати на зміни, впливати якісно на зміни в своїй країні, в своїй територіальній громаді. І аби не було, знаєш, аби не було цієї тези про те, що народ бідкається, а влада розводить руками, так от варто не бідкатись, а варто брати участь в ініціативах місцевого рівня, національного і так далі. Але ключовий секрет – це знайти місце, в якому ти будеш максимально ефективний. Якщо ти відчуваєш, що ти будеш максимально ефективний на посаді депутата місцевої ради, і ти зможеш змінити якісь точкові місцеві ініціативи в своєму місті, то тобі, і ти розумієш, що це буде найефективніше, то тобі варто рухатися в такому напрямку. Я тобі більше того скажу, оскільки вже величезний досвід роботи саме з парламентом, то інколи надавати пропозиції, пушити медійно пропозиції, адвокатувати їх для влади, для народних депутатів, для парламенту є більш ефективніше і більш результативніше, ніж часто бути народним депутатом від великої-великої партії, від величезної фракції, де дуже часто, ти, я думаю, ти цікавишся політикою, наскільки я зрозуміла, і ти знаєш, що дуже часто рішення приймаються, рішення навіть спускаються зверху, не рішення приймаються на політичній раді, фракції і так далі.
Так.
І дуже часто, якщо ти є, знаєш, таким маленьким народним депутатом в величезній політичній силі, то не завжди, власне, твоя робота буде ефективніша, ніж, наприклад, порівнювати із аналітичним незалежним центром, із незалежною громадськістю, яка буде використовувати будь-які адвокаційні інструменти для того, щоб якесь рішення змінити. Тому що дуже часто, якщо ти народний депутат, то рішення твоєї політичної сили в більшості залежить від політичного керівництва партії, від політичної сили загалом. Ось. Тому тут не завдання піти в політику або завдання зайняти якусь посаду. Завдання знайти своє місце, свою посаду, незалежно від структури, чи це громадська організація, чи урядовий якийсь проект, але те місце, де ти будеш найефективніше. Поки я із командою розуміємо, що ми найефективніші в тому місці, яке ми займаємо, ми найефективніші, власне, в громадському середовищі разом з партнерами.
От, ще я б хотів запитати щодо вашого студентських років ваших. От, безумовно, студентські роки, я так вважаю, що з розповідей багатьох людей це найяскравіші роки в житті. Чи згодні ви з цим твердженням?
Я би сказала, це найбуремніші роки. Найцікавіші, мабуть, погоджусь з тобою, найцікавіше з цієї позиції, що ти з багато стикаєшся вперше. Ти вперше стикаєшся із свідомим вибором кожного дня майже. Ти вперше розумієш важливість вже вибору, який ти прийняв в напрямку власне спеціальності, професії, яку ти опановуєш по спеціальності, по спеціалізації, над якою ти працюєш, по якій ти вчишся. Це перші розчарування серйозні, це перша відповідальність за прийняття відповідних там рішень, дій і всього іншого. Це якісь перші серйозні перемоги, ось, такі, які можуть дійсно вплинути, власне, на подальшу кар'єру, на подальшу долю, на подальшу роботу. Ось. Тому я би сказала, це не так... Це, звичайно, що це супер цікаво і це дуже круто, але, ти знаєш, це такий період під егідою все вперше. Тому що все, що відбувається в шкільному віці вперше, це дуже круто, але те, що я можу сказати з власного досвіду, всі перемоги шкільні, вони дуже круті, вони дуже важливі. Але дуже часто вони не такою мірою впливають на доросле подальше професійне життя, взагалі там шлях до саморозвитку кожної людини, вони впливають набагато менше, ніж будь-які перемоги, успіхи або навпаки невдачі, якісь провали, які з нами вже відбуваються, з якими ми стикаємося в студентському житті, в більш такому, можна сказати, дорослому, усвідомленішому житті. Тому що помилки, які ми допускаємо в шкільному періоді, і так само перемоги, це історія більше, знаєш, про таке дитяче навчання, про...
Так, але ж в студентських роках це вже більш такі дорослі вчинки, скажімо так.
Звичайно, але насправді от в старшій школі, коли ти будеш в старшій школі, то все одно от, власне, і перемоги, і успіхи, і в тому числі помилки вже в старшій школі, вони готують насправді до студентських років, і важливо добре дуже вчитися в старшій школі, важливо думати про перспективу, думати про майбутню роботу, думати про майбутню професію, і так, знаєш, цілеспрямованіше до того підходити. І насправді от саме от вже така старша школа, шкільний період, він якраз готує серйозно до студентських років і готує серйозно до того, аби було легше тобі навіть і в студентські роки розуміти своє спрямування, розуміти свої цілі, розуміти свої мрії, розуміти, як ти хочеш до них прийти. Ось. Але з огляду на те, як ти вже круто рухаєшся, то я думаю, що особисто в тебе з цим проблем не буде точно.
Дякую. І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя з юридичною сферою, з правовою сферою.
Перша і єдина порада. Подумайте добре, чи це ваш вибір. Подумайте, чи це не вибір ваших батьків, вибір, можливо, там, ваших друзів, чи вибір взагалі суспільства, там, тиску якогось, оскільки це там круто, престижно. Це не зовсім так, якщо ви самі не будете до цього прагнути, якщо ви самі не будете розуміти, що вам потрібно стати юристом, якщо ви самі не будете турувати цей шлях, і якщо ви самі не відчуваєте цього прагнення саме до набуття юридичних знань і юридичної професії. Бо якщо ви це відчуваєте, то я впевнена, що вам мої пропозиції, вам мої поради, тобто навіть не потрібні, оскільки я знала, що я стану юристом ще, власне, з твого віку, десь з класу 7-го. В мене була така життєва цікава ситуація в житті. Ми колись купували, коли я ще була малолітньою там дитиною, мені було років 9, і ми купували з мамою квартиру. Ну, тобто моя мама купувала квартиру, і в нас там просто, власне, із агенцією нерухомості обмінювались документами. І будучи там 9-річною дівчинкою, я просто ці документи, мені цікаво було завжди в якихось паперах розбиратися. І я почала вчитуватися, і я бачила, що одна сторона договору, яка продавала нам квартиру, вона зазначила прізвище і ім'я своєї неповнолітньої, якраз малолітньої теж доньки. А мене теж малолітньої, тобто мого прізвища імені зазначено не було. І тобто я звернула мамі на це увагу, я кажу, ну якийсь непорядок, мабуть, це не має так бути. І от, власне, ми звернулися в агенцію і сказали, що, ну, ми здається, що ми знайшли помилку. Агенція сказала, так, це дійсно так, і ми, власне, цей договір купівлі-продажу перезавіряли там нотаріуса і вносили, змінювали цю помилку. І просто нагадаю, що мені було 9 років. І тобто я це відчувала, можна так сказати, з ранніх літ, і мені не потрібно було мене переконувати в тому, ким я хочу стати, і, знаєш, мені якась додаткова така мотивація не була потрібна. Для людей, яким потрібна додаткова мотивація для того, щоб стати юристом, там, чи вони шукають себе і вагаються, думаючи, що можна вибрати юридичну професію, і це буде супер, там, якось круто, супер перспективно, то насправді це не зовсім так, якщо ти не відчуваєш цього всередині, що ти хочеш стати юристом, і ти не маєш бачення, власне, в якій сфері юриспруденції ти би хотів працювати. Тому подумайте про величезну кількість інших дуже класних спеціальностей, економічних, IT-спеціальностей, величезна кількість спеціальностей, в яких можна працювати, тим більше зараз дуже непростий період в країні, і подумайте 10 разів. Ось, якщо ви вже знаєте, що ви точно хочете займатися юриспруденцією, ви точно хочете, власне, займатися правовою роботою, якою займається центр, то я впевнена, що вам мої рекомендації не потрібні, оскільки ви вже на правильному шляху і ви вже знаєте, що ви робите.
Я вам дякую за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую тобі, Кирило, навзаєм. Бережи себе і сподіваюся, що ми з тобою запишемо ще колись інтерв'ю. Сподіваюся, що в тебе все станеться так, як ти собі запланував. І сподіваюся, що ми це зробимо обов'язково найшвидшим часом, вже після перемоги.